Яка ціна питної води? Питання, яке раніше не викликало б великих нарікань, сьогодні надзвичайно гостре для українського села. Подекуди у давніх колодязях вода, якщо і є, то вона вже давно незадовільної якості. Як же зарадити у цій ситуації? Баришівська зернова компанія продовжує соціальний проект, за яким мешканців сільських громад забезпечують якісною питною водою. Так у селі Білоцерківці на Полтавщині підприємство придбало новий насос для системи водопостачання та й саму свердловину привели до цивілізованого стану. Цей внесок у життя громади важко переоцінити, говорять місцеві мешканці.
Ну як без води жити?
Як в колодязях нема води, так а де її брати?
Без води ані сюди, ані туди. Да, колодязів у нас немає.
Ми де?
Ми вже дуже давно у нас водопровод, і ми привикли вже до нього тут.
А як і є в колодязі, ну, в нас у дворі є колодязь, води в ньому немає.
І друга вода не така там в колодязі, вона ну, зовсім
І ми ж, у нас же ж,
Застояна.
вона йоду багато і взагалі, вона солона, як ця,
І не
да, в неї у колодязі, у нас
це ж вода м'яка і хороша.
тверда така,
у
Да.
вона ні на страву не годиться.
колодязях дуже погана вода, вони дуже погана.
У мене поки корова була, так і корова пить не хотіла цю воду з
Да, було.
І водопровід дуже давно, і ми привикли, в нас же ж і машинки стиральні, і колонки, і все.
колодязя.
А як тоді з колодязя, це ж треба щось робити, щоб воно було.
Це був черговий крок у співпраці з мешканцями села Білоцерківці. Раніше Баришівська зернова компанія вклала чималі кошти у соціальний розвиток громади, зокрема, був профінансований ремонт місцевого будинку культури. У перші ж дні війни селяни, які потребували особливого піклування, отримали від підприємства підтримку – продовольчі набори.